Обмін військовополоненими в рамках домовленостей в Стамбулі, повернення тіл загиблих захисників та Ізраїль завдав масованого удару по Ірану. Детальніше в новинному дайджесті за тиждень. На цьому тижні відбулося два етапи обміну полоненими в межах домовленостей в Стамбулі. Серед звільнених бійців – піхотинці, моряки, десантники, нацгвардійці, прикордонники та бійці тероборони. Серед визволених захисників також є оборонці Маріуполя, які провели у неволі більше трьох років. Цей обмін стосується окремих категорій військовополонених, зокрема віком до двадцяти п'яти років, важко поранених та тяжкохворих військових. За результатами проведених репатріаційних заходів в Україну повернули тіла тисячі чотирьохсот дванадцяти полеглих захисників. З числа повернених на щиті оборонців полеглі з Курщини, Харківщини, Луганщини, Донеччини, Херсонщини та Запорізької області, повідомили в координаційному штабі. Ізраїль масово вдарив по Ірану, почавши операцію «Нація левів». Вибухи та сильні пожежі охопили військові бази та ядерні об'єкти. Понад вісімсот шахедів було запущено у бік Ізраїлю. В країні оголошено надзвичайний стан. У відповідь Ізраїль знищив один з найважливіших ядерних об'єктів Ірану – реактор у Натанзі. Реакторна зала та більшість центрифуг виведені з ладу, повідомляє Reuters. Українські дрони вдарили по заводу, що виготовляє електроніку для З Р К та ракет Р Ф. У Чебоксарах атакували завод, який розташований за дев'ятсот сімдесят кілометрів від кордону. Підприємство виробляє електроніку для іскандерів і калібрів. Після удару його роботу одразу призупинили. На аеродромі Саваслейка, звідки злітають Міг тридцять один К з кинджалами, зафіксовано влучання. Попередньо знищено щонайменше два ворожих літаки. Ймовірно, Міг тридцять один та Су тридцять або Су тридцять чотири, повідомили в ГУР. Втрати Р Ф у війні проти України перевищили один мільйон, повідомили в Генштабі. Це рекорд у сучасній історії Росії. У п'ять разів більше, ніж у всіх конфліктах після Другої світової, і у двадцять разів більше, ніж в Афганістані.